Привіт! З нагоди другої річниці каналу «Веселий Дракоша» ми вирішили розіграти для тебе десять крутезних призів. День народження у нас, а подарунок можеш отримати саме ти. Хіба це не класно? Цікаво, що саме ти можеш виграти. Не будемо змушувати довго чекати і одразу переходимо до суперпризів. І повір, вони тебе приємно здивують. Вантажівка-транспортер з шістю гоночними авто, двадцятидев'ятисантиметрова LялькаEmilyBallerina, два конструктори lego, Залізна людина і Халк та автівка собачого перукаря, екскаватор Клейн Вольво і рятувальний міні-автомобіль з водієм-гонщиком, дартс та ексклюзивний пазл з веселим дракошею, а також три сертифікати на трьох осіб кожний на відвідування будь-якого кіносеансу в мережі кінотеатрів «Мультиплекс» в Україні. Тепер переходимо безпосередньо до умов розіграшу. Щоб виграти один з призів, вам треба бути підписаними на наш канал та знайти якомога більше помилок в усіх відео нашого каналу, що опубліковані в дві тисячі двадцять п'ятому році. Кожна помилка фіксується коментарем під відео, де ви її знайшли. Формат коментаря такий: часова позначка, помилка, як треба. Наприклад, на п'ятій хвилині двадцять першій секунді в кадрі дзига, а звучить слово «юла», якого нема в українській мові. Перший, хто знайшов якусь помилку, отримує за це десять балів. Всі інші за коментар про ту ж саму помилку отримують по одному балу. Одна знайдена помилка – один окремий коментар. Якщо в одному коментарі описано декілька помилок, буде зараховано тільки перша. Коментар треба писати під тим відео, де була знайдена помилка. Зараховувати коментар як помилку чи ні, буде вирішувати редакція каналу. Акція триває з чотирнадцятого жовтня по дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року за київським часом. Відповідні моменти під кожним відео дві тисячі двадцять п'ятого року з'являться коментарі від веселого дракоші. Розіграш розпочато та розіграш закінчено. Коментарі, які будуть написані раніше першого і пізніше останнього коментаря, враховуватись не будуть. Перемагають десять акаунтів, які набрали максимальну сумарну кількість балів. Підсумки розіграшу будуть опубліковані на каналі вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. На одну людину буде вислано максимум один приз. Призи висилаються за рахунок організаторів українським поштовим оператором по всій Україні, окрім тимчасово окупованих територій та зон бойових дій. Якщо ви знаходитесь за кордоном або на вищезазначених територіях, дайте адресу знайомої вам людини, яка живе в тому місці України, де працюють відділення українського поштового оператора. Детальну інформацію дивіться в описі під цим відео. Бажаємо всім успіху!